Привіт, друзі! Мене звати Катря, я дуже вас рада бачити знову на своєму каналі. Це відео буде трошки не характерне для мого ютуб каналу, оскільки в ньому не буде ремонту чи проєктів по реставрації. Однак мені дуже давно хотілося зняти подібне відео, оскільки я сама великий фанат розпаковок, особливо вінтажних розпаковок. І в мене за останні два місяці назбиралось приблизно сім посилок, які я з радістю розпакую разом з вами, покажу, які ж вінтажні елементи декору для дому я придбала, а також покажу дві книжки, які я купила також для будинку, для того, щоб ними надихатися у декоруванні будинку. Тому пропоную не зволікати і почати нашу з вами вінтажну розпаковку. І розпочати це відео я хочу з книжки Victorian Embroidery. Це книжка про вишивку вікторіанської доби. Тут дуже багато майстер-класів, схем для вишивання, якихось дуже цікавих елементів декору, які використовувались у той період. Також книжка великого формату, в неї надзвичайно приємний глянцевий папір, в неї є суперобкладинка, і під нею ховається ось таке видання, яке, я думаю, прикрасить будь-яку книжкову полицю. Взагалі, я хочу зібрати всю серію книжок про вікторіанську добу від цього видавництва. Там, наскільки я знаю, ще є вікторіанський інтер'єр, книжка про вікторіанське Різдво, яку я вам покажу наступною, а також книжка про печворк вікторіанської доби, тобто шиття різних елементів декору з клаптиків. Це надзвичайно гарно і мені хочеться мати всі ці книжки в своїй колекції, але поки я маю дві. І ще одна книжка з цієї серії, яка мене дуже потішила, оскільки це вікторіанське Різдво, і тут е, дуже багато ілюстрацій такого класичного європейського Різдва, затишного, сімейного, камерного. Я думаю, що ця книжка буде досить часто з'являтися у мене на каналі саме напередодні е, Різдва і Нового року, оскільки я планую саме нею надихатися у новорічному декорі свого будинку, а також, е, напевно, буду щось готувати із цієї книжки, пробувати старі вікторіанські рецепти. І ще мені продавець надіслав ось таку вінтажну листівочку. Не хотіла відкривати ці книжки до того, як почну знімати це відео, але я настільки їх чекала і настільки мені було цікаво зазирнути всередину, що я просто не втрималась, тому показую вам їх у вже відкритому вигляді.
Все, з книжками ми закінчили, і тепер саме час, нарешті, відкрити першу посилку. Я їх склала такою пірамідкою, зверху в мене найменші посилки, і, чесно кажучи, оскільки вони приходили в різний час, я навіть не пам'ятаю, що саме всередині цієї коробки. Тому давайте дивитися разом. Дуже добре упаковано, багато паперу. Так. А всередині в мене ось такий настінний декор для кухні. Це в нас мідна формочка. Вона така мініатюрна, але надзвичайно мила. І незважаючи на те, що це нібито декор, але я планую її використовувати, оскільки мені здається, що ця форма ідеально підійде для того, щоб сервірувати, наприклад, паштет. Тобто всередині можна форму змастити маслом, накласти туди паштет і гарно викласти на тарілочку. Тому перша покупка однозначно лайк. Рухаємося далі. Тут у мене є такий от м'який конвертик. Кейс.
Оп. Ага. І в конвертику ще ось два такі згортки. Я вже знаю, що тут. Почнемо з найменшого. Це ось такий мініатюрний гачечок для кухні у вигляді чайничка. Це латунний елемент декору, і покупкою я дуже задоволена. Мені здається, що він милий, естетичний і класний. У ще одному згортку з цієї посилки лежали ось такі гачечки. Це також латунь, і я планую повісити їх як декор у спальню. І буду на них вішати якісь речі, наприклад, які треба попрасувати, чи які я запланувала одягнути на наступний день. Думаю, ці гачечки будуть висіти десь біля комоду чи біля шафи. І мені дуже-дуже подобається, що вони у вигляді таких дерев, оскільки я взагалі люблю рослинні мотиви у декорі. І вони також важкі. Якістю і покупкою я абсолютно задоволена. Ці два предмети, я в захваті від них. Здавалось, така дрібничка, але вони настільки класні та естетичні. Мені здається, що вони надзвичайно збагатять собою та прикрасять інтер'єр. Наступною я відкрию ось цю м'яку посилку. Мені хотілося її взагалі відкрити першою, оскільки тут знаходиться вінтажний гобелен. Якість фотографій була не дуже хороша, і я до кінця не розумію, як він виглядає вживу, який він має вигляд, але сподіваюся на краще. Якщо ж цей гобелен саме такий, як я собі уявляла і мріяла, то він стане надзвичайно цінним і особливим декором для нашої спальні. Відкриваємо. Розгортаємо. Уф. Він дуже великий. Ось. Я навіть не знаю, чи влазить він повністю у кадр. О. І ось тут знизу ще такі китички. І зверху гачечки для кріплень. Ну, ось я, ось цей гобелен. Можна сказати, я його тримаю у двох витягнутих руках. На цьому гобелені зображений дуже симпатичний водяний млин, човники, дерева. Він в дуже гарній кольоровій гаммі, і <laughs> я не розчарувалась, я задоволена тим, що я його придбала, і обов'язково він буде висіти у нас в спальні, оскільки картини в рамах, звичайно, це гарно, звичайно, це так більш традиційно, але хочеться чогось ще особливого за текстурою, за якоюсь атмосферою, чогось більш цікавого. І думаю, гобелен цю мою потребу якраз таки закриє.
Так, рухаємося до наступної посилки. Угу. Наступною я відкрила ось таку мідну скриньку, яка стане декором саме для спальні, слугуватиме для зберігання якихось дрібниць, наприклад, помад чи резинок для волосся. Вона в гарному стані, не деформована, добре закривається і в неї дуже-дуже красивий ось цей механізм. А в нас ставки збільшуються, і ми переходимо до більшої посилки. З неї падає пилюка, бо вона дуже-дуже давно чекає своєї черги на розпакування. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що всередині, тому давайте дивитись. Дуже багато плівки, дуже багато паперу, тож це, напевно, дуже щось цінне. Я навіть не думала, що ця штука така велика. Це підсвічник. Я навіть не думала, що він такий великий. Я думала, це якась така, ну, маленька штучка, а тут прям два елементи і він величезний. Отак от. Чи ні? Чи як його поставити? Ага. Ось так. Регулюється висота. Можна, наприклад, ось так, якщо коротка свічечка. І зверху ставимо підсвічничок. Або ж можна зробити вище. Хоп. Закрутили. І в нас взагалі вже <laughs> величезний смолоскип. Чому я, власне, придбала цю річ? Мені дуже хотілося, щоб біля мого ліжка стояв нічник. Але мені хотілося, щоб це був нічник не електричний, а саме зі свічкою. І було б дуже класно, якби цей нічник ще відкидав на стіни якісь візерунки, тобто був з кольорового скла або мав якесь різьблення. І ось саме цей предмет декору відповідав всім моїм вимогам. Покупкою я задоволена, я, правда, сподівалася, що вона буде меншою, але може це і класно, що він такий величезний. Буде акцентним елементом в декорі <laughs> спальні.
Що знаходиться у наступній посилці, я знаю, оскільки ця посилка до мене прийшла з пригодами. Я була майже щодня на зв'язку з відправницею цього товару, оскільки Укрпошта в якийсь момент загубила посилку і декілька днів неможливо було взагалі відстежити, де вона знаходиться. А за збігом обставин у цій коробці лежать саме найдорожчі предмети з усіх тут куплених, тому і відправниця, і я переживали, чекали на надходження цієї посилки. Тож зараз я трошки нервуюся, сподіваюсь, всі предмети тут на місці і в гарному стані. Давайте відкривати. Дуже цікавий папір, загорнута посилка. Дуже цікавий, клас, мені подобається. Еластичний. І тут у нас латунні кухонні предмети з дерев'яними ручками. Ми маємо черпачок, ложку для перемішування, також, Жень, як це називається?
Шумовка.
Також шумовку, ось таку вилочку. І все це в нас має висіти ось на такій латунній підставці. Воно таке важкеньке, але мені дуже подобається поєднання латуні і дерева. Я впевнена, що цей елемент декору стане надзвичайною прикрасою для кухні. До того ж, я планую цими предметами користуватися. Користуватися і отримувати естетичне задоволення водночас. Цією посилкою я також задоволена. Поки я записувала відео, Женя ще приніс восьму посилку. Тепер вона буде передостанньою, тож давайте її відкриємо. Вона взагалі до мене йшла три тижні, я втратила надію, що вона прийде у цю середу, бо зараз пошта у нас працює тільки по середах. Я дуже вдячна продавцям, адже майже кожна посилка упакована дуже-дуже ретельно. І в нас тут ось такий декор для кухні. Але це не просто декор, це дуже потрібна річ. Це термометр у вигляді сковорідочки, мідної сковорідочки. Я впевнена, що це буде дуже-дуже гарно висіти на кухонній стінці. Як вам? Ще такий гарний циферблат такого відтінку молочного з гарною ажурною стрілочкою і на кінці в неї місяць. Як зазначила попередня власниця цього предмету, це італійський вінтаж. На ручці є трошки пошкодження, але я думаю, що це можна легко виправити фарбою для металу. А сам термометр зберігся у дуже класному стані. І до того ж власниця запевнила, що він робочий.
Поки показувала і розказувала про неї, там набігла температура. Показувала двадцять сім, стало тридцять два.
О, працює! І нарешті остання посилка. Остання у цьому відео. І знову декор для кухні, але, як я вже сказала, якщо декором можливо користуватися, то я це буду робити. І в цій посилці була ось така форма для випікання у вигляді грушок. З однієї сторони вона такого більш серебристого кольору, а всередині мідна. І я впевнена, що ця форма витримає, якщо я в ній час від часу буду запікати пироги. І я впевнена, що всі ці елементи разом у правильному розташуванні матимуть дуже класний вигляд на одній з кухонних стін. І ще,
А тепер розпаковка від мене!
Женя, обережно.
Отака чугунна гіря на двадцять чотири кілограми.
О, Господи! Женя! Женя купив собі ще вінтажну гірю на двадцять чотири кілограми і дуже з цього тішиться. А в мене на сьогодні з вінтажними посилками все. Дуже вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, свої враження від того, що я придбала. Розказуйте про свої цікаві знахідки. А я була дуже рада з вами ось так просто поспілкуватися. Побачимось у наступних відео. Па-па!